Наші дитячі піжамки Primark розпаровочки, але трапляються і комплектики. Відеоогляд мішечка на двадцять кілограм. Дуже класні, яскраві, зручні, якість просто безподобна. Різна вікова категорія від малючка до чотирнадцяти-п'ятнадцяти. Дуже класні штанішки, футболочки, шортики, кофточки. Ось подивіться, які вони всі класні. Такі зручні шортики, навіть є такі, що можна ходити біля дому. Дивіться, який класний м'якесенький флісик. Такі комплектики трапляються. Такий велюрчик дуже класний, приємний. Такий флісик. Це була частинка відеоогляду. Далі ось так будемо показувати вам з мішечка, щоб ви орієнтовно бачили, яке наповнення. Ну, дуже класний мішечок за наповненням. І ось так от шортики.
Така баєчка дуже класна, м'якесенька. Дивіться, які вони класні. Це такий комплектик.